Реабілітаційний модуль відкрили на базі Кропивницької лікарні. Її адресу попросили не називати з міркувань безпеки. Модуль – це три кімнати. В цій встановили тренажери для фізичної реабілітації. Військові, які тут займались на момент зйомки, просили не показувати їхні обличчя і відмовились від коментарів.
Одноразово може до трьох осіб тут займатися. На різні, все залежить від травми пацієнта. Так? Тобто застосовуємо і для верхнього плечового поясу, і для нижніх кінцівок.
Світлана Крикун, окрім зустрічі відвідувачів, надаватиме психологічні консультації.
Моя задача саме зрозуміти, з яким питанням саме прийшов, прийшла людина. І від цього вже залежать дії, які ми проводимо з цією людиною. Або він отримує реабілітаційну допомогу вже як пацієнт нашої лікарні. А якщо йому треба психологічна допомога, він може її отримати і не будучи нашим пацієнтом.
За словами директорки лікарні Людмили Романів, отримати реабілітаційну допомогу безплатно можуть ветерани, їхні рідні та цивільні, які постраждали внаслідок війни.
Тут працюють лікарі, реабілітологи, фізіотерапевти, лікарі, психологи, кейс-менеджер і логопеди. Це працівники з нашої лікарні. Сюди можуть звертатися всі поранені, з усіма пораненими. Тут і психологічні травми, і травми із ампутацією кінцівок, і з травмами хребта, і з проблемами мовлення.
Для того, щоб да, розробляти певні теж сустави і певну мишечну тканину. Дивіться, якщо людина довго не ходить, то ви знаєте, що поступає, наступає атрофія мишці, вона не може працювати, тому що на неї не було нагрузки. Тоді, коли вже потихеньку можна нагружати, то в залежності від того, що можна нагружати, додається там <clears throat> або більше вага, або менше. Кабінет психолога. Якщо займається психолог, ви розумієте, що потрібно ну, якби наодинці спілкуватися, тобто він не може бути в якомусь залі. Тут у нас масажний кабінет. Якщо займається психолог, то цей кабінет не використовується.
Представниця агрокомпанії Катерина Співакова каже, співфінансували будівництво модульного будинку. Назвати суму не захотіла.
Оскільки ми дуже тісно працюємо як із військовими, так і з громадами в регіонах, і наразі є великий запит саме на допомогу з відновлення реабілітації як фізичної, так і ментальної українців. І ми помітили цей проект, подивилися, як він працює, і вирішили, що ми теж станемо його партнером для того, щоб наблизити ці послуги до людей, які їх потребують у невеликих містах, містечках.
За підрахунками головної лікарки, за рік тут зможуть реабілітувати три тисячі людей.
Оцей весь будинок із оцим обладнанням – це все за кошти благодійників, за кошти е, наші на власні надходження і місцевого бюджету. У нас була площадка зроблена, підведені комунікації. Більше мільйона у нас пішло.
Працюватиме реабілітаційний модуль у будні з восьмої ранку до сімнадцятої. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.